Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я зроблю огляд на новий скін База Godzilla Buzz. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, дивіться, я зібрав моїх трьох тімейтів, точніше трьох людей з мого клану, один з них мій друг, тобто Біца Снейк. І ми просто отримали вже Годзілу і стали трьома. До речі, в імператора Девіда є ще червона Годзіла Баз, тому топ. Цей скін зроблений спеціально для гіперзаряда. Коли він юзає гіперзаряд, то тоді він стає великою Годзілою, але це на якийсь час, і потім він стає просто монстриком. А коштує це 800 гемів. Це найдорожчий тепер скін. І таких, напевно, буде багато. Ну, Supercell люблять, коли ми донатимо в гру, тому не дивно. На даний момент є три його розмальовки. Це чорний, червоний і зелений, який дається в клубі, але теж може випасти з яєчка. В принципі, в нього все є з анімації, як у скіна за 300 гемів, але він все одно буде коштувати 800, бо він гіперзарядний. Ми пішли в знищення сейфа, але тут доступні мутації. А якщо доступні мутації, значить це просто повний хаос. До речі, коли ви отримаєте цього Годзілу База, ви отримаєте ще 9 його наліпок. Але бляха, мене тупо вбили, мене залагали і тупо Пайпер майже добила. Анімації в нього всі різні, тому дуже класний скін, а ще й плюс халявний. Ну, як сказати халявний, не прям халявний, але можна отримати за халяву. Коли він ультує, то кидає свій водний човен і біжить до цілі. Ну, або летить до цілі, точніше буде сказати. Я так ультанув, але багато хп сейфу я не зніс. Ну, і ми все-таки програли. Ми вирішили піти в нокаут 5 на 5, тобто з 10 людьми. Це дуже цікавий режим, тому краще пограйте в нього. Так ось, в чому прикол цього режиму, я думаю, вже всі зрозуміли. Але коли ви, наприклад, вимираєте, то вся ваша команда отримає на одне покращення більше, тобто вони стають сильніше. З кожною смертю ваша команда стає більш сильною, більш прокачаною і більш більшою, тобто у вас більше ХП, ще ви стаєте дуже великими, а якщо ви, наприклад, у вас всі тімейти померли і у вас залишилась тільки одна людина, то він просто якийсь гігант. Наш Едгар залишився сам на сам з Калет. Вона була такою ж великою, як наш Едгар. Він юзнув гіперзаряд і напав на неї. Там залишалось дуже-дуже трошки, і він все-таки добив її. І знаєте що? Дуже цікаво, але наші тімейти не були тупими. А ось я трохи тупив і трошки програвав.
Я юзнув свою ульту, знаєте куди? На голову Тіка. Таким самим чином я просто помер. Всі тімейти померли, але залишився максимально великий Леон з чотирьома покращеннями. Він був проти ще одного Леона, тільки вже динозавра, і ще проти Едгара. Я думав, що він, ну, не дотащить, бо це, типу, ну, такий прям якийсь професіонал. Але тут раптом Едгар щось задумав собі. І коли Леон підходить, він юзає свій гаджет на щит, юзає гіперзаряд, але все одно вмирає. Я чесно здивувався. Або це через те, що Леон був сильно прокрачений, я не знаю. Але потім чужий Леон юзає гіперзаряд і ульту. Але наш Леон юзає ульту і просто хілиться в мурі, а той не хілиться і просто помирає, і ми таким чином виграємо. Тобто наш союзник все-таки був непоганим таким. Я вирішив піти в соло шаудаун. Біля мене був Супер Рейнджер Брок і ще Емс. До речі, ця Годзіла Бас стріляє лазером або з рота, або з очей. Я думаю, з рота. І вони залишають такий вогняний слід. Ну, він прям такий маленький, але все одно це дуже класно. Анімація так і взагалі топ. І дивіться, я хотів вбити Брока, але не туди ультанув. Я його вбив, і після нього була анімація його смерті. Тобто там з'явилися будинки різні такі великі, і ще вертольоти. Тому анімація смерті, вона дуже класна. За це респект. Тут Біа покрутилася, я покрутився їй у відповідь, на мене напав Вольт, але я його зміг якимось чином виграти. І після нього залишилось теж місто з вертольотами. Да, це було супер угарно, я просто їх всіх поунижав. Я стояв біля Мортіса, тому отримав мій гіперзаряд. Юзнув емоцію любві до нього, до цього Мортіса, і пішов чекати наступну свою жертву. Мортіс напав на Рікошета і вбив його, але Мортіс далеко не втік, я його вбив у відповідь. Залишалося три людини. Бас напав на Емс, вона його відштовхнула, я юзнув свою гіперзаряд і напав на База. Коротше, бачите, я просто став гігантським. Годзіла просто тупо гігантський, це просто вражає. Мене майже не вбила однобаночна Емс, але я зміг втікти і отримати десяту банку. Я її отримав і пішов вбивати Емс, але вона зрозуміла, що треба втікати, і самовбилася. Ну і я зайняв топ-1. Мені, в принципі, нормально. В другій катці я теж отримав гіперзаряд на База. Мене хотів вбити і кіт, і Брок, і ще один Баз. Тобто мене хотіли вбити просто тупо всі. Якщо я добре зрозумів, то ми затімились з цим Базом, але все-таки його добив Брок, а я хотів все-таки його вбити. Ну, в принципі. Я юзаю свій гіперзаряд і вбиваю цього кота. Нападаю на Бонні, але вмираю перший і займаю топ-3. Не топ-2, не топ-1, а тільки топ-3, на жаль.
Я зайшов в матч і заспавнився біля супер рейнджера Чорного Брока. Да, до речі, це ремейк на просто рейнджера Брока з сезона Літо з монстрами. Тоді він просто був не таким класним. Ну, заспавнився я і пішов знищувати лазером всі скриньки, щоб отримати геми. До речі, я не дивився фільм Годзіли, але знаю, що там дуже багато монстрів, вони крушать місто, да, і це прикольно. Але не дивився, хоча фільм має бути класним. Цей Брок знищував банки для мене, але я вирішив одну залишити йому. До нас підходив Вольт, і він забрав цю банку. Я розізлився і почав на нього агритись. Але він зміг мене вбити, а Брок, я не знаю, чи він вбив його, чи ні, але, блін, на жаль, я вмер. До речі, ось така анімація в нашого любимого Годзілу База. Він навіть стає Годзілу на якийсь час, коли їсть кораблик, а потім все-таки вертається до свого стану. Ну, в принципі, я оціню цей скін на 9,5 з 10, бо ціна занадто велика. Типу, там тільки додають гіперзарядний скін, коли він стає в гіперзаряді. Це прикольно, але це всього лише пару секунд. Я не знаю, чи це коштує саме такої ціни. Це занадто багато. Це просто треба саме донатити, це копити, це буде дуже довго. Тому, не знаю, тільки за це мінус, а так скін імбовий, і советую вам його зараз отримати в клубі. Ну або вибити з яєчка, бо потім вам придеться його купувати. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.